Пан Юс питає, що робити з проблемою відсутності на ринку безформальдегідних мінеральних утеплювачів. Значить, перед вторгненням на нашому ринку вони стали з'являтися, але, звісно, зараз ситуація трошки важча. Значить, з'являлись мінеральні вати, там використовувалися або акрилові клеєві маси, або силіконові. На жаль, мені так і не вдалося виявити, з'ясувати, які конкретно використовуються. Но я не виключаю навіть того, що виробники придумали якусь хрінь, котра буде давати не формальдегіди, а щось інше. І це з'ясується з часом. Таке теж у нас на ринку бувало вже от, не один раз. Наприклад, з тими ж стиральними порошками. Так от, коли ми знаємо з вами небезпеку, ми можемо передбачити захист. Значить, на, наприклад, якщо у нас з вами ми робимо утеплення горищного перекриття, ось воно, да? Ми з вами формуємо вентиляцію горища. Це є окремий вебінар, будь ласка, подивіться. Чому це важливо? Звісно, це гарно, тому що ми сушимо мінеральну вату, зберігаємо її теплоізоляційні властивості. Але все ж таки, люба вентиляція, вона зменшує концентрацію гидоти в повітрі. Розумієте? Ведь е, тут же небезпека не в тому, що воно випаровує, а в тому, що воно може концентруватися в замкнутому просторі. І коли ви формуєте вентиляцію горища, таким чином ви зменшуєте цей концентрат. Тому е, я не сторонник використовувати мінеральні вати по технології мокрого фасаду. Я казав на вебінарах, я сторонник, коли ми, використовуючи мінеральну вату, наприклад, мансарда, використовуємо пароізоляцію фольгованою. Чому, друзі, фольгованою? Справа у тому, що від токсинів більшість будівельних матеріалів не захищає. Вони проходять. Через когось швидше, через когось повільніше, але вони проходять. А от метал створює захист. Звісно, пароізоляцію в будинку ми не можемо вважати сто відсотків герметичною, тому що зона примикань, десь дирочка, десь щось. Але з іншого боку, таким чином ми зменшуємо знову ж кількість токсинів, котрі можуть потрапити в приміщення. Навіть прибори можуть їх не зчитувати з повітря, якщо їх мало. Тому, коли ми використовуємо мінеральні вати на мансарді, я сторонник використовувати фольгіровані пароізоляції. Якщо ми робимо перехресне утеплення і пароізоляція десь там всередині матеріалу, ну, це не є якби обов'язковим, але якщо ви сильно боїтесь, ну, візьміть теж фольговану. Хоча ми просто використовуємо щільну плівку не менше ста п'ятдесяти мікрон.
От. То, е, знаємо властивості і їх локалізуємо іншими матеріалами. Знову ж нагадую, головне правильно формувати систему з матеріалами, щоб вони слугували довго і були безпечні. А властивості – це лише властивості. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми йдемо з вами далі. Лайки, коментарі, хто забувся, а хто не підписався.